Доброго дня, мої друзі! Це знову я, Сергій. Бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні я покажу, як я буду робити вал для мульчера. Це дуже важлива робота. Потрібна велика точність, щоб він був правильно зроблений і не мав зайвої вібрації. Буду робити по рекомендаціях мого товариша Михайліченко Жені. Він мені дуже допомагає зараз робити цей мульчер. Він вже зробив і він зарекомендував дуже з якісної сторони. Його мульчер працює чудово, тому і я буду робити так само, як і мій товариш Женя Михайліченко. Ну і тепер показую, як я роблю, розмічаю вал мульчера. Ну ось, друзі, у мене в руках труба. Це вал мульчера буде так. Я в хаті знаходжусь, в хаті тепло. О, і мені моя дружина допомогла розмітити оцю трубу так, як треба. Ну, спочатку потрібна була основна полоска правильна, від краю до краю рівненька. Тому я робив так, підійшов до свого шкафчика <laughs> сюди, друзі, отак. Ну, меблі ми знаємо, що дуже рівні. Притулив ось так рівненько, щоб він не котився. І потім звідси маркером між трубою і оцією ДСП провів полоску зверху і донизу. Отак. Раз. Все. І вийшла дуже рівнесенька полосочка. Далі, що ми робили? Ось покладу отут і буду вам все показувати. Як ми розмічали? Ну, треба нам, друзі, на цій трубі зробити отакі 4 полоси. Одна напроти іншої, а це по центру теж одна напроти іншої. Значить так, був взятий папір А4, зігнутий так, щоб якраз обгортався навколо цієї труби. От, якраз сходився так. Вже ця лінія у нас була, значить, ми зробили папірець. Потім його склали вдвоє, ось, бачите? І прикладуючи до цієї полосочки, Намітили з іншої сторони іншу полосочку. Отак. Виходить, у нас вже є з цієї сторони і з іншої. Так, ну і так само з цього краю. Потім потрібно перпендикулярно було намітити, бо ланцюжки будуть триматися тут так, по центру буде 7. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А по краях по цих довгих буде інші по 7. Тут 7 і з цього краю 7. Ну, потім, щоб намітити перпендикулярні, оці центральні, значить, центр труби у нас позначений. Труба 72 см, значить, по 36 см. Ось кружечок знову було отако обгорнуто навколо, рівненько. Проведена така полосочка. Ну і потім вже від неї, згорнувши цей папірчик вже вчетверо, отак, приклавши до оцих основних ліній, ми намітили оці центральні. Отак. Отак. Бачите, друзі? Ну, це всі знають, як робити. Значить так. І потім почали ми розмічати. Ланцюжки у нас будуть кріпитися через кожні 33 мм. Буде кернитися, сверлитися. Ось, друзі, я вже в гаражі. Посверлив отвори в цій трубі. Значить так. Ось бачите, сверлом на 6 вже. Ну, спочатку на 3, потім на 6. 7 отворів тут. Відповідно, тут теж 7. Це по центру. І по краях 7 отворів тут і 7 тут. Ну і з іншої сторони так само. Ще зроблю невеликі потайчики сверлом на 8, щоб анкера і гайки гарно заходили в ці отвори. Ще поробив отвори по краях. Отут 4, бачите, такі просверлив. Це для того, що мені друзі писали, треба ступиці приварювати отакими зварювальними закльопками, так, щоб міцніше трималося і було рівно. Ну ось, бачите, підшипник. Ну я вам так скажу, друзі. Справа в тому, що токар цю трубу відрізав на станку, робив оці ступиці теж на станку. І бачите, спеціально тут зроблена отака шайба, ну юбка в ступиці, так, для того, щоб Отут приварювати до труби. І тут все на станку так точно зроблено, що якщо отак обварити навколо, то все буде рівно і міцно триматися, розумієте? То оці отвори, я вважаю, що вони в моєму випадку і не потрібні. Ну, але я засверлив і зроблю так, як мені рекомендували, хоча вони тут і не нашкодять, і не допоможуть, я так думаю. Бо тут все рівно, і коли отак обвариться, то ці закльопки зварювальні, вони в моєму випадку і не потрібні. Якщо б був би вал без оцієї юбки, то звісно, що тоді б вони б допомогли. Ну, я заварю, мені не важко. Тепер придбав я анкера, 21 анкер. Ось дивіться, друзі, в розібраному вигляді. Анкер 6 мм різьба, довжина різьбової частини 60 мм, труба тут 48, то він так складується: анкер, потім гаєчка була тут, потім шайбочка, потім трубочка і потім отака цікава гаєчка. Вона нам якраз дуже потрібна. Тепер ще я вже придбав, ось дивіться, друзі, ланцюжок. Це той, який потрібен. В Києві в нас таких я не знайшов, в Епіцентрі не знайшов, на базарі не знайшов. Цей ланцюжок зветься короткозвенний, підсилений. А розміри такі кожного звена. По наружній стороні, якщо брати отак довжину, 24 мм, всередині 16 мм, товщина 4 мм. Ну, 3,8. Підсилений ланцюжок, зварений. Ну, іменно такий потрібен для мульчера. Казали, чому повинні бути коротші звіння, тому що він не буде так закручуватися, як з довгими, і зручніше регулювати довжину кожного ланцюжка, бо вони ж будуть по краях довші, посередині коротші і по краях знову довші. Тому отакий ланцюжок якраз потрібний. Де я взяв? А мій товариш Женя Михайліченко. Він теж таки використовував на своєму мульчері. І в їх там під Полтавою вони ще є, ці ланцюжки. А в нас, бачите, нема. Може, колись і були. Так що мені Женя купив, прислав по новій пошті. Я дуже йому дякую.
Так що буду робити з цього ланцюжка. Мені тут купив я 5 метрів, але це тут буде залишок, бо 5 метрів не піде на мульчер, а піде менше, може 4, ну потім розберемось. Ну, ось так будуть кріпитися анкера на цій трубі, друзі. Тут буде кріпитися ланцюжок. Ну, треба буде тут трохи розігнути, одягнути ланцюжок, знову затиснути. А з цього краю буде отак, бачите. Ця цікава гайка зайде в трубу. Ну, потайчик треба ще зробити, щоб вона начебто трошки глибше зайшла. Далі буде шайбочка, може гровірочок і контргаєчка. Отакий буде мати вигляд анкер вже з цим ланцюжком. Ось, друзі, я вже порізав цей ланцюжок на шматочки, які потрібні по довжині. Значить, з 5 метрів пішло у мене 3 метри 60 сантиметрів. Ще метр 40 залишилось цього ланцюжка. Значить так, поприварював я шайби, так як рекомендувались на нижні звенья, так. Ну, отак. Це цвях всередині 2,3 мм, а це ланцюжок. Отакі шайби, це шайби великі під болти на М12. От. По-різному вийшло. Де гарніше, де не дуже, але приварено все. От, приварено все. Бачите, де краще, де. Ну, на помацки ж варю, розумієте? Це ж не то, що очима дивишся та бачиш. А пальці, самі бачите, які у мене після того, як я варю, всі потріскані. Значить так, приготував по два ланцюжка, значить будуть так. По 5 звенів 2, по 6, 2 ланцюжка, 7, 8, 9, 10 звенів і 6 ціпочків, 6 ланцюжків по 11 звенів. Плюс два ланцюжка, самі крайні, які будуть тут кріпитися, от, вони будуть уже без шайб. Як їх по валу розставляти? Значить, ну, сам центр, тут іде два ланцюжка по 7 звеньїв, сьоме кріпиться просто під шапочку болта на М6 мебельний болт. Ну, а тут з цієї сторони теж під шайбочка, гровірочок, гаєчка. Тут самі центральні, вони йдуть без шайб, так рекомендують, щоб вони не заплутувалися з сусідніми. А далі йдуть 5 звенів, 6, 7, 8, 9, 10. І потім іде на 11 звенів, 11, 11 шайбами і останній без шайб. Так само в цю сторону. Так що, друзі, вже ланцюжки всі готові з шайбами. Тепер буду брати анкера, затискати, ну так як потрібно, і кріпити на цей вал всі оці ланцюжки. Ну ось, друзі, я вже зібрав вал, приєднав всі ціпочки з шайбами. Так, вже й приварив ці ступиці тут і заварив отвори, вже й пофарбував, як з цієї сторони, так і з цієї сторони. Почав я збирати ці ланцюжки із самого центру, де кріпиться центральний ланцюжок на 7 звенів і відповідний з іншої сторони. Вони йдуть без шайб. Просто кріпиться на мебельному болту, а з іншої сторони шайба, гайка, гровер і гайка. Ну і далі почав кріпити так, як треба <laughs> по рекомендаціях. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11. Цей крайній без шайб іде, бачите, туди, а цей крайній без шайб іде сюди. Все рівномірно закріплено, по-чесному, щоб нагрузка на вал була однакова. Так, кріпив я їх. Ось, дивіться, друзі. Отак. Значить, анкер. А тут у нас йде ота спеціальна гайка цікава, яка заходить в трубу, вгризається прямо аж в стінку просверлену. Тут зроблені невеликі потайчики сверлом на 8, зовсім невеличкі, щоб ця гаєчка заходила і своїми зубчиками вгризалась прямо в метал. Далі шайба, далі гровер і гайка. Тут залишалась різьба приблизно по 6-5 мм. Я її болгаркою позрізав і напільником заполірував, щоб не було нічого такого гострого, щоб не чіплялась зайва трава. Затискати цю спецгайку саме краще отакими пласкогубцями з довгими ручками. От. Вона дуже ними гарно затискати тут, а тут притримуючи іншими пласкогубцями. Так, гровера Понаходив, познаходив гровера. Отакі, друзі, це на 6. Це радянські гровера, чорненькі, міцні, мабуть, закалені, бо китайські жовті чи білі, вони розгинаються і не годяться. Так що саме краще це отакі гровера ще радянські. Зараз я цей вал закріплю на корпусі мульчера отут, і ми побачимо, який він буде мати вигляд. Ось я вже прикрутив вал до мульчера. Ну, дивіться, ось так ланцюжки висять. Значить, від землі це у нас зараз приблизно сантиметра 3. І тут десь 3. Можна нижче опустити, якщо оціми колесами, бачите, тут є <clears throat> ось скільки можна підняти колеса вгору, і опустяться ланцюжки. І навпаки підняти. Чи опустити. Якщо колеса будуть грузнути трохи в землі, то і не потрібно буде. Але регулювання є. Так, що я ще зробив за ці дні? Зробив отакий захист. Тут шків. От буде. Тут буде ремінь, і щоб не летіло з мульчера на ремінь на шків, то отакий, друзі, дюралєвий захист на закльопочках я зробив. Шків ще не прикручував, зробив отакі, роблю, вірніше. Це болти ось позаточував так під конус. Буду засверлювати у цьому валу такі по міліметрів 5-6 ямочки. І отакими двома болтами на 10 буду кріпити. Мабуть, пообрізаю, зроблю під викрутку або квадрат зроблю. Я подумаю. Потім можна на різьбовий фіксатор поставити ці болти, щоб вони не відкручувалися. Ну, це все зробиться. Тепер що далі? Як бачите, вже конструкція у мене тут <laughs> стоїть. От, приварено вже тут, тут. Тут приварено. Ну, тепер мені рівно горизонтально треба виставити це все діло і робити вже таку площадочку, майданчик такий для двигуна, який буде отут стоять на лівій стороні. Але це все в наступних відео. Так що, друзі, дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба і всім всього найкращого.